Вітаю! Мене звати Сергій Варцаба. З дві тисячі п'ятнадцятого року я працюю регіональним юрисконсультом Центрально-Вінницького регіону юридичної команди групи. Моя робота – це справжній драйв. Кожен день виникають нові ситуації, для кожної з яких потрібно знайти правильне та виважене рішення. В обов'язки нашої команди входить юридичний супровід всіх процесів, які відбуваються в Agroprosperis. Насамперед, я працюю над поточними запитами від наших колег. Частину з питань можна вирішити електронною поштою або в телефонній розмові. Та часто потрібна й особиста присутність на підприємстві, тому багато часу я проводжу в роз'їздах. Уже понад вісім років я супроводжую Поділлялатінвест, Немирівлатінвест, Оратівлатінвест, Красне-Агроінвест та агрофірму «Обрій». Три з цих компаній першими стали франшизними. Керівники компаній стали ухвалювати більше рішень самостійно, не покладаючись на вже готові рішення київського офісу. І в цьому обов'язково була потрібна участь юристів. Намотуючи кілометри, я інколи мрію про те, щоб спокійно попрацювати в офісі. З іншого боку, вимушене перебування за кермом теж багато чому вчить. Стриманості, виваженості, вмінню швидко ухвалювати правильні рішення. Це саме те, чого вимагає моя професія. Я дуже емоційна людина. Бувало, обстоюю свою точку зору аж надто бурхливо. Зараз намагаюся спокійно вислухати співбесідника та спокійно наводити аргументи, як слід діяти у кожній ситуації відповідно до закону. На кожному з підприємств у мене є своє робоче місце. Та перш ніж я сяду та відкрию ноутбук, минає чимало часу. Потрібно з усіма поспілкуватись, проконсультувати, допомогти за потреби. Найбільше запитів надходить від земельного відділу. Інші підрозділи компаній в більшості випадків використовують корпоративні політики, їм потрібно лише роз'яснення та уточнення. А от у земельників багато складних та непростих ситуацій. Чимало питань виникає і у інженерів, та тих, хто відповідає за закупівлю. Хоча у нас є і типові договори, але в конкретних випадках є багато різноманітних нюансів. Часто звертається і бухгалтерія, здебільшого з питань електронного документообігу. Зараз також багато питань так чи інакше пов'язані з війною. Бронювання співробітників, виплати коштів, наприклад, тим, хто перебуває на окупованих територіях, та інші питання з військового обліку.
Ти професійний, ти цікавий, ти веселий, ти позитивний, хай тобі щастить в житті.
Особливим випадком для мене став процес реєстрації благодійного фонду «Агропросперіс». Після повномасштабного вторгнення, коли керівництвом було прийнято рішення про заснування благодійного фонду «Агропросперіс», в Києві не працювали державні установи. Зареєструвати благодійний фонд там було неможливо. Було прийнято рішення провести реєстрацію в Вінниці або ж в Хмельницькому.
Однак Вінницькі та Хмельницькі держустанови посилалися на велику завантаженість та пропонували провести реєстрацію тільки в другій половині квітня дві тисячі двадцять другого року. Але тут виявилось, що таку державну реєстрацію можна провести в Житомирі. В той момент Вінниця та Хмельницький ще не перебували під обстрілами, на відміну від Житомира. Мої колеги та рідні переконували мене, що їхати до Житомира є небезпечно та необдумано. Однак я вирішив, що потрібно їхати для того, щоб провести державну реєстрацію нашого благодійного фонду. Я поїхав. Благодійний фонд «Agroprosperis» запрацював у другій половині березня дві тисячі двадцять другого року. А зараз я приїхав в місто Хмельницький до нотаріуса для супроводження укладення договору купівлі-продажу земельних ділянок. Завжди допомагаємо один одному. Звісно, коли вдається вирішити проблему, я ставлю подумки зелену галочку. Добре. Кожен виграний суд, кожен завершений договір з продажу землі. Найбільшим успіхом я вважаю гарні взаємовідносини з колегами. Відчувати підтримку дуже важливо. Головною ж точкою опори для мене є родина, мої батьки та рідні. Їм можна і поплакатися, і порадіти разом.
Дорогий він у нас юрист, гарний він спеціаліст, молодий і перспективний, вмілий, вправний, енергійний.
А зараз ми їдемо в ТОВ «Красне-Агроінвест» для вирішення робочих питань з колективом підприємства. Щодо захоплень, то викликом для мене стало вивчення англійської. А ще відключення світла стало, е, повернулось до читання. Я став передивлятись вже знайомі книжки і з таким задоволенням перечитав трилогію Люко Дашвар про життя українських підлітків та ще придбав декілька останніх книжок авторки. Щиро порадив би колегам літературу, в якій описуються впізнавані сучасні реалії.
Сергієм розроблений алгоритм підготовки та збору документів для проведення договору купівлі-продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що значно полегшує та зменшує кількість затраченого часу для проведення безпосередньо договору купівлі-продажу.
З Сергієм Варцабою ми знайомі з початку створення Вінницької філії, навіть раніше. Дуже приємно з ним працювати, він дуже позитивна людина. І взагалі без нього було б дуже нам скрутно, скажімо так. Він завжди допоможе, завжди підтримає. Будь-які питання вирішуються дуже оперативно. І взагалі він молодець.
Хочу побажати колегам залишатися такою ж міцною командою, як і зараз. Бажаю дочекатись перемоги і не забувати, що Зе Ес У постійно потребують нашої підтримки. Ми повинні жити, працювати і кожну хвилину пам'ятати про допомогу нашим захисникам.